Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити: Цей рід – рід лукавий. Він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде й Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялись на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні Ісус в Євангелії каже: цей рід – рід лукавий, він знамення шукає. Ці слова скеровані до всіх тих, хто тільки шукав сенсацій, знамень, відкидаючи заклик до навернення. Якого ще знамення вони потребували від Ісуса? Адже Господь так часто робив чудеса, оздоровляв хворих, воскрешав померлих, виганяв злих духів. Яких доказів вони ще хотіли? Бачили розмноження хліба та риби, чули, як він втихомирив бурю на озері та ходив по воді. Як можна бути такими сліпими і ще вимагати знамення? Мають очі, а не бачать, мають вуха, а не чують. Ісус навчав, як той, хто має владу, і чудесами неодноразово підтверджував, що Він є Сином Божим.
Ісус говорить, що буде дане тільки знамення Йони. Щоб зрозуміти, що Спаситель мав на увазі, потрібно згадати місто Ніневію, про яке пророк Наум пише, що воно було містом крові, повне брехні і грабіжництва, якому кінця не видно. Мешканці цього міста через свої гріхи втратили можливість розпізнання, що добре, а що зле, де праведність, а де грішність. І як зазначає пророк Йона, що вони не вміють розрізнити правиці від лівиці. Тому Бог звертається до нього: «Встань, іди в Ніневію, оте велике місто, і проповідуй проти нього, бо злоба їхня піднялася до мене». Ім'я Йона єврейською означає голубка, тобто душу просту, якій довірено проповідувати просту істину про навернення і покаяння. Спочатку пророк злякався мешканців міста Ніневії, міркуючи, що вони його вб'ють, і тому почав тікати, сівши на корабель, що плив до іспанського міста Таршіш. Однак втеча Йони від довіреної йому місії стала нагодою для Бога, щоб перемінити його, змінити його серце. Досвідчивши милосердя Божого, його рятівної дії, Йона стає для всіх тих, до кого він був посланий, справжнім знаком спасіння, правдою, що спасає. Правда, що її звіщав пророк, була закликом до навернення. Папа Бенедикт XVI, будучи ще кардиналом, розмірковуючи над даним біблійним текстом, навчає: чим же ще є Ніневія, як не нашим життям, нашим сучасним суспільством, що часто не хоче і не може відрізнити праведне від грішного, що заплуталось у брехні, яку саме створює, визначаючи собі, що добре, а що зле. Чи ми самі не погублені в цьому всьому?
Знак Йони – ось те, чого ми потребуємо – правди, яка дає порятунок. Ісус є правдою, дорогою і життям. Триденне перебування Йони внутрі кита було прообразом Воскресіння Ісуса Христа. Знак Йони – це страсті, смерть і воскресіння Ісуса, тобто найбільше проголошення Божої любові до людини. Папа Франциск сказав: правдивий знак Йони – це той, який дає нам впевненість, що ми врятовані кров'ю Христа. Справжній знак Йони – це Боже милосердя Ісусі Христі, який помер і воскрес, щоб спасти кожного з нас. Багато маємо різних знаків і проявів милосердя від Господа, але чи ми є вдячні за них Богові? Нещодавно, 4 жовтня, ми в особливий спосіб вшановували святого Франциска Асійського, і тому послухаймо один випадок з його життя. Під час однієї зі своїх мандрівок бідняк з Асізі зустрів багатого чоловіка, який заявив, що не любить Бога, тому що не бачить ознак того, що Бог любить його. Біля них на дорозі лежав жебрак, який страждав від сліпоти та паралічу. Святий Франциск запитав сліпого: «Скажи мені, якби я повернув тобі зір і вилікував ноги, чи любив би ти мене за це?» Жебрак вигукнув: «Мій пане, я б не тільки любив вас, але й став би вашим рабом на все життя». У цей момент святий Франциск звернувся до багатої людини, якій було важко полюбити Бога. «Бачиш, цей жебрак любив би мене за те, що я повернув йому здоров'я. Чому ти не любиш Бога, який зробив тебе здоровим, якому ти завдячуєш усім у житті і який спас тебе?»
Кожного дня Бог постійно посилає знаки, які мають допомогти людям знайти Його у своєму житті та полюбити Його. Дивно, що любов так слабо промовляє до людей. Здавалося б, що любов, яку виявляє Ісус, мала б навіть полонити людські серця. Однак, як сказав святий Франциск зі сльозами на очах, любов не є любленою. І додає, як же люди можуть любити один одного, якщо не люблять любові? Чому так відбувається? Може, тому що люди забігані щоденними клопотами і не помічають тих знамень, тих дарів, які є в їхньому житті. Іноді Бог дає особливі ласки і дозволяє відчути Його присутність у надзвичайний спосіб. Але після цього настає час звичайної мандрівки, то по родючих полях, то по постелі. Віра вимагає терпеливості і наполегливості. Не впадаймо в розчарування, коли нам здається, що Бог мовчить. Бог ніколи не мовчить. Це ми інколи стаємо нечутливими до Його голосу, тому що крутимося навколо власної осі, свого его та бігаємо по колу з власними очікуваннями. Однак лише в тиші можливо почути Бога і те, що Він хоче нам сказати. Святий Йоанн 23, Папа сказав: ніколи людина не буває такою великою, як в ту хвилину, коли вона схиляє коліна перед Господом. Є чудова молитва про те, що Ісус є всім. Якщо хочеш перев'язати свої рани, Ісус є ліками. Якщо ти став жертвою несправедливості, Ісус є справедливістю.
Якщо потрібна допомога, Ісус є силою. Якщо ти боїшся смерті, Ісус є життям. Якщо ти хочеш неба, Ісус є дорогою. Якщо хочеш уникнути темряви, Ісус є світлом. Амінь.